Нарешті дочекалися. Трамп перетворюється на Рейгана. На Рейгана, який роздавив імперію зла, Радянський Союз. Трамп, судячи з усього, збирається зробити приблизно те ж саме. Роздавити Російську імперію, Путінську імперію. На зустрічі з генсеком Рютте він сказав, що дає Путіну п'ятдесят днів на укладення мирної угоди з Україною. Якщо цього не буде, будуть сто відсотків мита і для країн, які торгують з Путіним. Ну, планується просто задушити енергетичний експорт з Росії, звести прибутки до мінімуму, а то й вивести Росію в мінус по торгівлі енергоносіями і е, зробити за е, якихось там кілька місяців торгівлю е, з Рашкою е, фактично е, неприбутковим ділом для самої Рашки, торгівлю з зовнішнім світом. Ну і е, таким чином е, Путіну е, залишиться або продовжувати війну і ризикувати, що е, власне тебе викинуть із Кремля, а Росія розсиплеться, ну або зупинятися. Е, більше того, Трамп не збирається обмежуватися торгівельними е, санкціями, і це дуже добре. Трамп абсолютно не боїться ескалації, як боявся цього Байден. За даними газети «Вашингтон Пост», під час розмови із Зеленським Трамп взагалі сказав, чому Київ досі не вдарив по Москві. Ну, що Зеленський сказав, дайте ракети. От. Трамп сказав, що давайте бити і по Москві, і по Санкт-Петербургу, і пообіцяв ці ракети дати. Ну, те, що він пообіцяв сімнадцять патріотів дати, це вже е, відомо. От, і говорить про те, що розглядається надання Україні томагавків. Тобто у Трампа нема оцього е, сопливо-інтелігентського, лівацького, західного страху перед Путіним, перед Російською імперією, перед ескалацією, как би чого не сталося, как би чого не вийшло. Трамп дуже класно нажимає на кнопки. Він е, вирішив вдарити по Ірану, він вдарив. Ще б трошки, ще б його трошки підігрів Нетаньяху е, і по Аятолі вдарив би. Не тільки по його е, реакторах, ядерних об'єктах і військових заводах. Е, те ж саме буде і з Росією. Трамп вийшов во вкус. Тобто Він хоче бути великим переможцем. Переможцем-миротворцем. Вірніше так, миротворцем-переможцем. Не просто миротворцем, який умовляє, йому надоїло умовляти, а миротворцем, який, власне, добився миру через перемогу. І йому така роль до вподоби. Після Ірану він повен рішучості роздавити Рашку, ну, або примусити Путіна до миру, або е, його просто роздавити. Нашими поки що руками. Американських військ він посилати поки що не планує, хоча я не виключав би, що при такій динаміці, якщо Путін буде пручитися, що до цього може і дійти. Але п'ятдесят днів до, е, до кінця літа, е, якщо не знайдуться мізки у Путіна і він не піде на нормальні умови перемир'я з нами, от, то його чекають і удари ракетами в глибині по всім об'єктам, ну, що наступ зробить неможливим, тому що американськими ракетами дальнобойними можна випалити все. І, і військові заводи, і військові склади, і місця запусків дронів оцих всіх. Ну, є ж протидія для дронів, всі, всі виловлювачі. В американців дуже багато чого є у військовому плані. От. Ну, тоді війна закінчиться дуже ганебно для Путіна за місяць другий, якщо до першого вересня не буде укладеної угоди. Ну, я думаю, що е, Путін трохи попручається і е, спробує ще Трампа поводити за ніс, але це не дуже в нього буде виходити. І, і до першого вересня вже буде приблизно якийсь, як мінімум, накидок угоди мирної, яка має бути реалізована там найближчий місяць другий. І, ну, як я й прогнозував, середина осені, може навіть з врахуванням більшої рішучості Трампа, це навіть перша половина осені, може кінець вересня, буде заморозка війни, ну і пуйло утреться.